Із сірої зони Харківщини триває евакуація населення. За понад дві доби звідти вже вивезли понад чотири тисячі жителів. Люди їдуть з однією сумкою та домашніми тваринами. Приймають всіх у Харкові, розселяють у гуртожитках, хто знаходить прихисток у родичів або знайомих. Світлана Шекера зустрічала евакуаційні автобуси і розкаже більше.
До транзитного центру один за одним під'їжджають автобуси з людьми з прикордоння. Їх зустрічають волонтери.
Сейчас мы вам поможем, сейчас мы вам все покажем, расскажем. Вам есть куда ехать или вас везти в общежитие?
А можна, щоб нас відвезли на Алексеїв?
Можно, все можно.
Деяким стареньким стає зле.
Врач нужен, давление.
Родина пані Тамари вирвалася з Білого Колодязя, що під Вовчанськом.
Що ми не спавши дві ночі, не їли, три часа ночі десь. Як прилетіло, так ми як поскакували, діти плачуть, ми дуже вилякалися, то що дуже гучно так було, що дуже громко. Ну і перед цими днями теж наша хата задрожала, ми попідскакували, у нас прильоти були, Ж Д, вокзал розбило повністю, там немає остановки, там яма одна, у людей теж прилетіло.
Жінка каже, чекали добу, поки до них дійде черга. Охочих виїхати з-під обстрілів дуже багато.
Цю ніч з горем пополам спали, не спали, і на одній кроваті ютились, діти бояться, ми вже і кресло підсунули, кажу, дивіться, вікно ми прикрили, не бойтесь, ми так як все. З утра почали знов телефонувати волонтерам.
Тамарина донька каже, речей взяли мінімум.
Що ще вивезли?
Котів, Котів, дітей, маму, бабушку.
Дітей і котиків.
Саме головне.
Брата.
Брата, да, оце той. Ну, собаки остались, вже нікуди їх.
Ця родина з Вовчанська.
Страхіття, страхіття, це, це жах. П'ять или шість самолітів пролетіло над хатой. То этот, річка в нас в огородах, і кинули бомби, чи, чи бомби, чи ракети, чи що воно пустилося. Жах. Вчора так це взагалі кошмар. І ніч, і без перестанку.
Подружжя забрало мінімум речей, одну велику сумку, а в ній...
Це ви не речі везли, а собачку?
Ну, а куди її? Що, що її з нею робити? Вона комнатна, її не оставиш.
Людям, які вирвалися з прикордонного пекла, навіть говорити важко.
Весело, гучно просто.
Кажуть, сподівалися на краще, що така страшна війна більше до них не докотиться.
Ну, думали, може, думали, може, воно нормально буде, а воно прийшлося уїжджати з свої домівки.
Все, що змогли взяти.
О, це моє все.
Везуть волонтери людей із Липців, іншої ділянки Нового фронту. Пані Валентина каже, заскочили в евакуаційний автобус, у чому були.
Ми ночі не спимо, і оце утекли.
Сказали, уїжджайте.
Никуда не, не переживайте.
Бо неможливо, да?
Не- Вы еще и с приданым идете одна.
Там не спати нельзя, в погріб ховалися, толку з того.
Ви погано бачите зовсім или зовсім не бачите, чи погано?
Воно й можуть і в погріб кинуть.
Волонтери кажуть, заявок на евакуацію дуже багато.
Сейчас будем в седьмую ходку ехать на Циркуны и на Липцы. Мы сейчас ездили на Волчанск. На Волчанске сейчас очень сильно жарко. Стреляют сильно. Стараемся машины прятать, потому что стреляют. Но наша задача быстро заехать, забрать людей, увезти их в безопасное место. Потом самое главное — дети, бабушки, дедушки. Самое, вот, которые вот неподвижные.
У транзитному центрі людей годують, дають постілі, матраси, реєструють і відвозять кого до родичів у Харкові, а кому нікуди їхати, розселяють по гуртожитках.
Наразі розгорнуто ще вісімсот тридцять місць для розміщення евакуйованих осіб. За потреби ми цю цифру так само зможемо збільшити. У нас, значить, досягнути домовленість з Укрзалізницею. Якщо буде масова евакуація за межі території Харківської там області, ми можемо використовувати, відповідно, подавати окремі потяги по окремим напрямкам. Ну і так само у нас приміські фактично потяги наразі курсують.
Евакуація триває. Задіяні волонтери, поліція, Де Ес Ен Ес, військові. У Вовчанській громаді, яку зараз росіяни фактично стирають з лиця землі кабами і артилерією, на початку нової фази російської агресії жило до семи тисяч жителів. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.